Я живу в Україні, в Києві, і сьогодні взагалі-то з нашим кліматом і з погодою трошки тривожно. Я думаю, що взагалі на сьогоднішній день вже, мабуть, на планеті все-таки на нашій не залишилось людей, які б не бачили, що клімат міняється. А саме конкретно у нас сьогодні в Києві вітер вже був до 30 метрів за секунду, і я вам скажу, мені було лячно дивитися в вікно на дерева, які стояли під вікном. І я вперше за рік зраділа, що в нас обрізали верхівки дерев, тому що я була засмучена цим рік назад, коли під моїм вікном обрізали дерева. Я живу на четвертому поверсі, а в нас дерева стояли тополі, які досягали до п'ятого поверху, а мабуть і вище. А їх обрізали, ну, те, щоб безпечніше було. І я від цього, ну, це мене засмутило у свій час. А сьогодні я вперше зраділа, що ці дерева обрізані, тому що я не знаю, як би вони витримали такий вітер. Я навіть відео невеличке зняла і подзвонила одна дочка, каже, вийшла погуляти, і дуже важко йти, важко дихати через цей вітер. Друга дочка вийшла каву випити, в іншому куточку Києва живе, і зразу ж натрапила на повалене дерево величезне. Та от такі справи. Тільки що заглянула в новини, і вже є повідомлення про те, що двоє людей, на жаль, загинули, попавши під дерева, які попадали. А семеро вже відправлені в лікарню з травмами і переломами. І вже тільки в Києві 250 дерев упало. І вони теж багато речей пошкодили, падали на людей, на машини. Ось такі в нас справи сьогодні. І ще, звичайно, як часто буває при такому вітрі, пошкоджені електромережі. Так, вже до 13 години було повідомлення про те, що пошкоджено 305 ліній електропередач і 7351 трансформаторна підстанція. Ось такі речі, тому нехтувати кліматом аж ніяк не можна і вважати, що ми в повній безпеці і що нас це не стосується і не дістане, теж немає в нас таких ось можливостей. Тому давайте будемо об'єднуватися і всі разом щось робити. Це поки що, як кажуть, квіточки, і ще невідомо, що нам покаже 2024 рік, тому що прогнози дуже невтішні. Давайте об'єднуватися і давайте всі разом щось робити. Тому що ніхто окремо за нас це не зробить, тому що це не під силу окремим людям, ні окремим організаціям, ні окремим самим навіть найбільшим країнам. Тільки ми всі разом зможемо справитися із цією проблемою і допомогти собі, своїм рідним і взагалі всьому людству вижити. Приєднуємося до проєкту «Благотворче суспільство».